Усім привіт! Повернувся з сьогоднішнього запливу, все помив, друзі. Навколо шум, сусіди будуються, нічого не зробиш. Звіт роблю. Ось таке було. Був сьогодні, друзі, на минулому місці. Вирішив, минулого разу було 3 золота, тож цього разу я пішов туди ж. Бачите, ось таке було в мене сміття. Сміття взагалі мало, я скажу так. Скромненько, бачите, гільзи, нічого цікавого. Це манліхер, це каркано. Ну, це теж каркано обдерта. Одним словом таке. По неходячці, друзі, в мене попалося сьогодні трохи цікавого. Спочатку аж покажу вам ходячку. Ходячка отаке. Десь десятку. 2, 2, по одиниці, 9, 9 лише євриками і, думаю, мелоч там 11 євро нехай. Добре, бензин відбився.
Так, це, друзі, все Югославія. Все, все, все Югославія. Нічого цікавого, бачите? Взагалі таке все. Ну і щоб помити, вон сусіди будуються, як я сказав. Я на днях кинув бетономішалку з піском. Може, трошки очищу їх. І так висиплю десь в порозі, як кажеться. Нехай буде. Ось таке, друзі, нічого цікавого. Саме цікаве, друзі, спочатку шмурдяк. Це свинець, друзі. Знову стільки куль. Бачите, місце те саме, середньовічних куль дуже мало. Ось одна, дві кулі. Середньовічні, все, друзі. І так, бачите, як відрізало їх. І почалися ось такі вже, бачите, кулі всякі. Вже чуть пізніші часи. Ну таке. Ще по неходячці, бачите, це все німці. Це дойчмарки, 50 пфенінгів. Стоп, я збрехав. Це німці, друзі, ви бачите, 50 пфенінгів. Ось це все німці, ось це. Так, це ні, це я не знаю, що це таке, це німці. Це запоребрик, друзі. Це якась така монетка, я навіть не знаю, що за монетка. Одним словом, щось таке незвичне попалося сьогодні. Ось така монетка, бачите. Ось такий якийсь алюміній. Якась недавня монетка. Не бачу року вже, не скажу. Таке. І попалося ще ось болгарин. Ну, болгари попадаються часто. Бачите, ось таке. Ну, то я його помию, мене такого не було. І це помию, не знаю, що це таке за сміття. Не сказав. Ну, схоже, що це, друзі, Албанія. Орел такий схожий. Ну, таке помию, нехай буде. І з цікавого, друзі, попалося. Ага, це в нас Україна. Бачите, це Україна. Тризуб наш. Знову 50-очка, друзі, Україна. Бачите, ось таке. Це попалося, друзі, совок. Це п'ятірка. Зараз я покажу, так, щоб показати. Так. Ось бачите, це п'ятірочка совок. Ну, нічого цікавого. А це, я так розумію, двоєчка совок. Ну, вони такі вбиті, але я їх ще раз вам покажу. Бачите, щось там вилазить, герб. Ну, вона така вже кончена, але й таке. І саме цікаве, друзі, так, оця монета, зараз я її мушу витерти. Хоча б до штанів, щоб показати, друзі. Так, звідси це буде король. А тут буде, друзі, орел, бачите, такий. Не так, зараз секунду. Ось, бачите, друзі, а тут орел. Ця монета, бачите, ось так. Бачите, орел. Яка штука, друзі? Ну, ця монета більш-менш цікава. Роки я не скажу, але я так догадуюся, що це королівство Югославія. Роки, друзі, я вам не можу підсказати. Побачу, які роки. Метал якийсь білий, скоріш за все, якийсь мельхіор. Але бачите, тоненька. А може навіть і срібло. Я доставав монети 1800-х років, правда, турецькі, срібло, то вони досить хороші. І що хочу сказати, друзі, я покажу вам Ось після цього звіту, як я чищу і проявляю монети. Ось такі. Вона вроді недорога, але вроді хочеться, щоб вона так для антуражу лежала. Тож я її і ці два совки, друзі, почищу і проявлю. Наведу таку типу патину, щоб скоренько. Ну це, друзі, для дешевих монет, як бачите, совок і ці. Ну, якщо совок буде такий, яка це недостойний, ну то я його не буду цей проявляв. Ось таке, друзі. І ще в мене було основне. Чуть не забув, друзі. Чуть не забув. Вже хотів сказати. Так, ось так. Ось таке в мене ще, друзі. А, і ще проявлю, друзі, ось це. Це, друзі, Англія. Я її почищу. Бачите, нічого такого немає. Погода сьогодні якась така погана, друзі. Ну, це Англія. Я її почищу і проявлю. Покажу, як монети, яка це от в такі вбиті, просто почищені і проявлені. Яка буде різниця, друзі. І основне, за чим я йшов, друзі, це ось така обручечка. Ось, бачите, ось така. Попалася, на відео попаде. Вона попалася мені, друзі, на самому початку практично. Перших десь хвилин 15-20 пошуку. І що думаєте, і по тому як відрізало. Попалася вона мені і все. Ну то таке, я і так минулого разу на тому місці взяв три колечка. І тепер ще одна. Ну, я думаю, для одного місця це є нормально. Але я туди ще хочу піти, друзі. Тож всім удачі, щасти вам!